Вітаю всіх! Сьогодні на нашому прямому ефірі ми будемо розбирати дуже цікаву тему. Мене звати Юлія Рокос, я дієтолог, нутриціолог з 14-річним досвідом. І сьогодні ми поговоримо про коноплі. Це рослина, яку людина вирощувала тисячі років. Ми дізнаємося, коли вона з'явилася в Україні, як її використовували наші предки та чому вона переживає справжнє відродження. І все це без нудних лекцій, зате з цікавими фактами та трохи гумору. І почнемо з історії цього насіння. Насправді це не насіння, а не деревний горіх. От така цікавинка. Якщо б коноплі могли говорити, вони би сказали: та ми тут були ще до того, як це стало мейнстрімом. Вони справді одна з найдавніших культур. Її почали вирощувати ще в Центральній Азії понад 6 тисяч років тому, а потім вони поширилися по всьому світі, включаючи територію сучасної України. Якщо ви думаєте, що коноплі – це лише сучасна тема для суперечок, і про це ми сьогодні поговоримо, то наші предки використовували би це як привід добре посміятися. Уявіть собі древнього трипільця, який сидить біля вогню і ділиться секретом міцної мотузки або теплої сорочки, кажучи, коноплі – та це наше все багатство. І перші згадки про це насіння було на території України ще під час трипільської культури. Ми це знаходимо в археологічних розкопках. Наші предки ткали з цієї рослини і одяг, і робили канати, і використовували в харчуванні, і навіть для лікування певних хвороб. Бо коли у тебе болить голова, аспирину ще не винайшли, то тут були в нагоді коноплі. А що ж козаки? Бо дійсно дуже багато в нас приєднується, мається на увазі історичної культури і взагалі історичних згадок з козацтва. І в мене є чудове відео на каналі про куліш, можна забити на моєму каналі і знайти це відео. Козаки не тільки воювали, а також не тільки варили куліш, але й вони знали толк у корисних рослинах. Конопляне полотно використовували для пошиття міцного одягу, а з олії робили мазі цілющі. Адже ми пам'ятаємо, що ще трипільці вони використовували коноплю в лікувальних цілях. І навіть чай заварювали з коноплі. Ну і мотузки, звісно, бо шаблі на пояс, крім мотузок, ніяк не почепити. Однак розквіт коноплі припав на 19-20 століття. Уявіть собі, в 19 столітті Україна була одним із головних постачальників конопель у Європі. І якби тоді були соціальні мережі, можна було би побачити такі хештеги або «конопляний бум», або «Made in Ukraine», або «Без пластика життя є». Українці експортували волокна для виробництва вітрил по всьому світі, а також канатів та одягу.
Ну і, звісно, зараз ми переживаємо знову розквіт цього насіння. І можна сказати, що це камбек століття. Адже був спад, який припав на 20-те сторіччя через розвиток синтетичних матеріалів. На жаль, дійсно був такий доволі суттєвий період, коли синтетичні матеріали заполонили все. І як виробництво просто звичайного одягу, і як для, звичайно, високого виробництва, мається на увазі ті ж самі канати або ті витрила, які використовували навіть для декорацій, можна так уявити. Тому на певний час дійсно забули такі рослини, як льон і конопля для використання тканини для одягу. Однак все змінилося, бо прийшло у розквіт розуміння екологічності, і ми намагаємося знайти в житті все, що робить наше життя комфортним і не шкодить природі. Це і в побутовому плані, і в фармакології все більше звертаються до трав, до натуральних продуктів, які допомагають людині зберегти своє здоров'я і не шкодити екології. Ну, отже, це знову стало модно. Тепер з коноплі роблять усе. Від тканини і біопластику до будівельних матеріалів, уявіть, та навіть лікувальних препаратів. Ну і, звісно, багато дискусій точиться навколо їхнього медичного використання. Ми про це поговоримо. Але розглянемо коноплі з точки зору нутриціології. І це дійсно справжній український суперфуд. Отже, повірте, що ця рослина може зробити вас здоровішими, енергійнішим і навіть красивішим. І люди, які мають харчову алергію на горіхи, вживаючи конопель, такого не буде. Адже, ще раз нагадаю, це не деревний горіх, і алергії на це зерно практично нікого нема. Ну, можна, звісно, уявити, що це приблизно 1% з 100, таке теж може бути, але алергії на це зерно дуже мала вирогідність. Має такий невеличкий горіховий смак і дуже велику нутритивну поживність. Отже, якщо ми розберемо 100 грам коноплі, хоча це не є порція, то 100 грам буде дорівнювати 498 калорій. В цих 100 грамах міститься більше 30 грам білка. Це, до речі, більше, ніж в м'ясі. І це повноцінний білок з повноцінними амінокислотами. Однак порція вважається це 30 грам або одна столова ложка. Тільки столова ложка глибока, щоб у нас дійсно набралося достатньо багато насіння, бо столові ложки бувають різні. І оця столова ложка 30 грам містить 10 грам білку. Якщо ми порівняємо з яйцем, то це буде більше, ніж в яйці.
І це важливо для тих людей, які мають певний стиль харчування, як для веганів або вегетаріанців. У мене, до речі, теж є гарне відео, де я розглядала ці системи харчування, теж можна подивитися і зробити для себе висновок. Все, що для вас корисніше, чи дійсно ви все правильно робите, щоб не мати певних поживних дефіцитів. І наступне, що ми розглянемо в коноплі, це, звісно, жири. Враховуючи, що, як ми бачимо, що доволі велика калорійність, це 498 кілокалорій, нагадаю, звісно, велика частка припадає на жири. Вони становлять близько 49 грам. Це дійсно багато, тому що буває від ваги, якщо людина важить, наприклад, там 50 кілограм, це, в принципі, є його добова норма споживання тих жирів. І тут, звісно, ми знову повертаємося до того, що порція не є 100 грам, а порція є 30 грам. І це буде помірна кількість жирів, вона буде мати приблизно десь 15 грам жирів. Проте, якщо ми будемо застосовувати не просто коноплі в вигляді насіння, а конопляний протеїн, то там жирів буде менше. Якщо ви слідкуєте за нормою білку, яку ви добираєте, то конопляний протеїн може стати для вас гарною альтернативою, щоб не просто їсти цілими днями м'ясо, рибу, а додавати корисне це джерело і таким чином збагачувати свій раціон. Отже, щодо жирів, які ж там жири? І отут криється сам факт корисного в цьому зерні. Справа в тому, що тут в цих 49 грамах жиру 0 холестерину. І це жири, вони складаються переважно з альфа-лінолінової кислоти, це омега-3 або АЛА, а також ліноліновою кислотою омега-6. І вони в дуже цікавому поєднанні. Зазвичай, якщо ми візьмемо якесь насіння, навіть той же самий кунжут, то омеги-6 буде більше, ніж омеги-3, наприклад, 2 до 1. І отут у мене є рейтинг рослинних олій, ви можете подивитися це відео, я там докладно все розповідаю, де скільки омеги-3 ми можемо добрати. Тому що цінність зерна, олії, а також харчування в плані отримання цих поліненасичених жирних кислот полягає в тому, щоб добрати більше омеги-3. Однак в рослинах більше омеги-6. Отут є проблема, тому не завжди лляна олія або лляне насіння є настільки корисним, треба дійсно бачити таке різноманіття в своєму харчуванні, що це має бути і олії, і насіння, і риба. І тоді ми отримаємо, можна сказати, в норму вийдемо по омезі 3. Якщо, на жаль, не можна так збагатити свій раціон, тоді обов'язково треба додавати БАД, це омега-3, дивіться, щоб в складі було виключно омега-3, без додаткових омега-6, і 9 і так далі. Нас цікавить добирати омегу-3. І тут в цьому насінні Вона дуже корисна, це насіння багате на білок, однак співвідношення омеги-6 до омеги-3 ще більше зростає. І якщо ми візьмемо відсоткове поєднання, то це буде 3 до 1. Тобто в звичайному насінні 2 до 1, а тут буде 3 до 1. І ви бачите, тут як розглядати як джерело омеги-3 не варто. Тому конопляна олія з позиції добра та омега-3 не настільки цінна, як, наприклад, олія рижію або та ж сама лляна олія. І от тут знову приходимо до того, що порція конопляного якогось зерна або насіння, якщо ми будемо це розглядати, складає всього 30 грам. І далі вуглеводів близько 7 грам і містить клітковину приблизно 3 грами. Однак ця клітковина, вона дуже цікава, тому що вона містить і розчинну, і нерозчинну клітковину, що дуже корисно. Містить мінерали магній, залізо, калій, цинк, і цей список можна продовжувати довго, бо це максимально різноманітне на мікроелементи зерно. Однак тут треба зробити такий наголос, що це зерно містить 15 міліграм натрію, і це дуже важливо, коли ми його споживаємо в надлишку. Тому є певні ризики, про які я розповім трішки пізніше. І це насіння містить 1,35 грам цукру. Так, там цукор теж є. Тому це корисне джерело повноцінного харчування, ми можемо в різноманітних варіаціях додавати, про це я також розповім, дочекайтеся до кінця ефіру, я дам вам ці рекомендації. Розглянемо насіння коноплі з позиції здоров'я. Отже, велика кількість антиоксидантів омега-3 і омега-6 у насінні конопель допомагає знижувати артеріальний тиск і зменшує ризик серцево-судинних захворювань, а також захищає від вільних радикалів, які викликають хронічне запалення нервової системи, і, звісно, можна визвати там хворобу Альцгеймера або інших станів. Тому насіння конопель дуже корисно додавати щодня до свого раціону. Також коноплі, а також олія з конопель – це корисне для молодості, це дійсно еліксир молодості. Її корисні жири покращують стан шкіри, зменшують запалення і навіть допомагають боротися з стресом. Часто конопляну олію застосовують для лікування екземи навіть зовнішньо. Не тільки всередину ми приймаємо, а й зовнішньо ми можемо лікувати певні питання зі шкірою. Пам'ятаємо наших предків, древніх трипільців, які використовували коноплю у лікувальних цілях.
І достатньо однієї столової ложки конопляної олії до салатів протягом дня, тобто ми можемо столову ложку розбити, наприклад, на 2 прийоми або на 3, і все, і серце ваше працює спокійно, і мозок налаштований на продуктивність, а шкіра світиться, як після спа. Це дійсно омолоджувальний ефект від цього продукту. І, як ви вже зрозуміли, конопляний протеїн, він дуже буде такий різноманітний по амінокислотам, ніяк не буде поступатися м'ясу. Єдине, що ми розуміємо, що багато з'їсти ми не можемо, тому 30 грам конопель дорівнює 10 грам білку ми можемо додавати до своїх протеїнових напоїв, коли ми займаємося спортом, або просто як збагачення раціону на білок. І в цьому протеїні конопляному дуже таке цікаве його ефект на тіло, тому що не буває вздуття, не буває на нього непереносимості, як, наприклад, того ж самого глютенної переносимості або соєвих продуктів, наприклад, при проблемній щитоподібній залозі не можна соєві продукти, тому і соєвий протеїн також не можна. Тут виходить на нашу арену конопляний протеїн. Він дійсно допоможе і зберегти м'язову масу, а також як протизапальний ефект, і його можна вживати при спортивних навантаженнях, якщо ви вегетаріанець або ви веган. Так, вегану теж можна нарощувати м'язову масу. Тут не полягає принцип доїстися стільки м'яса, щоб наростити м'язи. Насправді це не від цього залежить. Тому, якщо ви веган, так, спорт теж буде для вас. Єдине, що просто треба правильно компенсовувати дефіцити і таким чином мати здоровий організм і силу. Ще конопля, самі насіння коноплі допомагають нашому мозку працювати краще, адже містить лецитин. Тому ми маємо бути з цим креативними і не забувати, де ми поклали ключі. Ще насіння конопель використовують для зменшення симптомів ПМС. У цьому продукті дуже багато гамма-лінолінової кислоти, або ГЛА, що називають. Ця омега-6 жирна кислота зменшує вплив пролактину, а це гормон, який сприяє болючості грудей або певні там предменструальні синдроми, ті ж самі болючості, або навіть буває запаморочення, так погано переносяться ці дні. Тому багато експертів і наукових досліджень підтверджують, що ГЛА, а саме гамма-лінолінова кислота, в насінні конопель полегшує ці симптоми, а також симптоми в період пременопаузи і самої менопаузи. Тому якщо ви або фертильної зони жінка, або дійсно проходите до менопаузи, коноплі допомагають вам в вашому, скажімо так, підтримки здорового гормонального фону.
І пам'ятаємо, що ми говоримо з вами про насіння, про коноплі саме з позиції харчової нутритивної підтримки. Однак, я знаю, що у вас на думці інша тема була. І от зараз ми про це поговоримо, тому що те, що прийшло на думку, часто поєднують коноплі з канабісом. Проте коноплі та канабіс – це дещо різне. От давайте розбирати. Коноплі – це той самий вид рослини, що і канабіс, але на відміну від канабіса, коноплі містять дуже низькі рівні дельта-9 канабідіолу або CBD. Часто можна побачити в інтернеті, як пропонують різні CBD-олійки або якісь речовини, які містять дійсно в ту дію, чинять на людину, яка допомагає, можна сказати так, розслабитися. Однак і конопля, мається насіння, і канабіс містять оці канабіноїди, оці CBD, канабідіварін, це буде CBDV, а також канабігерол, це CBDG. Ну, то так от, <laughs> щоб ви просто розуміли, що вони їх і ці різні варіації в канабісі. Однак, як харчове збагачення раціону, насіння конопель можна спокійно використовувати, адже в оці дельта-9 тетрагідрокарбінолу всього 0,3%. І це абсолютно легальне джерело в харчуванні. Тому, якщо ви купуєте насіння коноплі, не бійтеся, це легально, це дозволено, це не канабіс, це дійсно покращення харчування в вигляді насіння, яке збагачує ваш раціон на корисні речовини, які ми з вами вже розглянули. Тому не треба плутати коноплі з канадськими коноплями або канабісом, або вже з тим самим CBD. Це не те саме, це абсолютно різне. І на відміну від канабісу, коноплі можуть бути, продаватися, і це в будь-якій країні вважається просто як додавання до раціону. Однак, те, що у нас є це насіння, ми знаємо, наскільки воно поживне, наскільки воно корисне, як його взагалі використовувати і чи можуть бути якісь побічні ефекти. Я завжди кажу, що не буває жодної якоїсь рослини чи речовини, яка би була би універсальна на 100%, просто супер плюс, як то кажуть, або ідеальна по харчовим балансам і жодного ризику не становила. Насправді так немає такої рослини взагалі в світі. Будь-які рослини мають певні такі мінуси, які ми можемо знати і використовувати, або не використовувати цю рослину, якщо ми, звісно, це знаємо, ці мінуси. І отже, які ці мінуси в коноплях? Якщо ми додаємо велику кількість насіння, тому що це ціле волокно, і як ж сказала, що містить і розчинну, і нерозчинну клітковину, То у людей з чутливим кишківником можуть бути гази і навіть діарея. Тому порція насправді становить 30 грам, а ніяк 100 грам. Так, дуже хочеться отримувати той протеїн з насіння, але якщо ви намагаєтеся добрати норму білка, в такому випадку краще використовувати вже підготовлений протеїн, де може бути скомпенсована така дія, і буде легше переноситися. Ну і крім того, ви контролюєте рівень жирів. Якщо ви просто хочете споживати конопляну кашу або просто якісь смузі, то 100 грам – це багато. Далі. Насіння конопель може взаємодіяти з певними ліками. Наприклад, це серцеві ліки, або це розріджувачі крові, або діуретики для затримки води. Адже ми пам'ятаємо, що в коноплі в 100 грамах знаходиться 15 мг натрію. Це доволі багато. Тому не варто об'їдатися, адже це може бути дійсно проблема бути при прийомі препаратів з утилізацією, ну, або води в нашому організмі, да, от людина не може попісяти, або навпаки. Однак, якщо ми ці мінуси знаємо, і ви цих мінусів не маєте, тобто у вас немає таких захворювань, ви не приймаєте кроворозжижувачі препарати, а хочете просто збагатити свій раціон і отримувати ті корисні олії, тоді як ми можемо це використовувати? Перше, звісно, це випічка. Можемо випікати як зверху посипати, як, наприклад, кунжут, або ми можемо додавати в само тісто. Це, до речі, буде дуже корисно, тому що за рахунок клітковини йде певна компенсація вільних цукрів. І нам також не треба додавати багато цукрів, тому що в цих коноплях вже є декілька, невеличка порція цукру. Нагадаю, це 1,35 грам на 100 грам. Далі можемо посипати готове м'ясо або запекти м'ясо з цим насінням. Це буде дуже корисно, тому що так, там 0 холестерину, і в м'ясі, звісно, буде холестерин, така буде протидія. І це додасть ще й смаку, адже насіння конопель має такий легкий горіховий присмак і з червоним м'ясом, або навіть з індичкою, бо це також до червоного м'яса відноситься, хоча це птиця, буде воно просто смачно. Ми можемо додавати насіння в гамбургери, в фрикадельки, в запіканки. Ми можемо заливати насіння конопель і чіа, заливати рослинним молоком або просто гарним кефіром натуральним, і ви будете отримувати такий пудінг. Також можна не тільки чіа заливати, можна і коноплі. Ми можемо використовувати як в смузі, але тут варто все ж таки, тому що воно ж не розбухає доволі довгий період, це ми коли замочуємо молоці, да, у нас там є певний проміжок, наприклад, 12 годин. А так, якщо ми готуємо смузі, то я рекомендую коноплі перемолоти на кавомолці і, звісно, потім вже додавати в смузі. Ви отримаєте додатково протеїн, а це буде 10 грам, якщо це порція 30 грам, і це ще й смачно. Або ви можете вже використовувати підготовлений конопляний протеїн для ваших таких коктейлів. Це, до речі, теж буде і смачно, і корисно, і там буде менше жирів, тому що це підготовлений вже продукт. От так буде, така от була <laughs> цікава його харчова цінність цього продукту конопель. І я хочу нагадати, що ще раз, що це канабіс і коноплі – це різне. І якщо ви хочете от звичайного конопляного насіння отримати якийсь ефект, цього не буде. Тому що в оцих TG-компонентів, які відносяться до канабіноїдів, їх там практично нема, 0,3%. Тобто <laughs> це ми говоримо про харчову цінність, а не про якийсь наркотичний або розслаблюючий ефект. Це різне. І тому я хочу сказати, що, підсумовуючи цей ефір, що коноплі завжди були частиною української культури, від трипільців до сучасних стартапів. І використання конопель змінювалося, але популярність тільки зростає, тому що це дійсно корисний продукт, це джерело антиоксидантів, це одна з компонентів харчування, які відносяться до окінавського способу харчування або харчування блакитної зони, де дуже багато довгожителів. Можна сказати, що це насіння довгожителів. І якщо ви хочете подовжити свою молодість, покращити своє здоров'я і жити довго в здоров'ї, це буде вам на користь. Ці насіння будуть на користь вашому харчуванні. Тож, якщо вам коли-небудь скажуть, що коноплі – це нова мода, ви можете впевнено відповісти: ні, друже, це традиція, це культура харчування моїх предків. Дякую, що були зі мною на ефірі. Чекаю ваших запитань у коментарях. Я завжди відповідаю на коментарі. Можливо, у вас буде якась інтересна, цікава тема, яку ви хочете, щоб я розглянула з позиції нутриціології або з нутритивної, щоб розібрала КБЖВ по поличкам цього продукту. Пишіть в коментарях, я завжди прислухаюся до своїх глядачів і роблю такі відео. І підписуйтеся на мій канал. В посиланнях буде на мої соціальні мережі, ви можете зайти, подивитися, приєднатися. Також у мене є Patreon, де є програми, які можна придбати, або консультацію зі знижкою, і таким чином отримати для себе повністю план харчування з розбором продуктів, продуктового кошику, стратегії харчування для вашого здоров'я або підтримки ваги, і мати навіть підбірку рецептів, як це готувати, як правильно це робити. До речі, якщо ви вже хочете дізнатися, як це робити, у мене на каналі є відео про як готувати, смажити, випікати або варити. Ви можете вже подивитися і взяти для себе корисне. Дякую за ефір.